Без корупцією, чесна та прозора діяльність, добробут країни, допомога потребуючим, і це далеко не весь перелік аспектів діяльності політичної партії Розумна сила. Офіційна поява організації датується липнем 2016-го. Однак, громадська робота, котру активно проводять партійці, триває вже протягом кількох років. Ми хочемо створити партію, яка буде виходити із народу. Дійсно, ми на сьогоднішній день працюємо Вплоть в каждом городе, в каждом районе и выстраиваем классическую партию, как это было всегда, чтобы каждый человек мог достучаться ну, и зайти, попробовать себя. В місті с намі, пожалуйста, я всегда говорил, Я приглашаю всіх, пусть пад будем вместе які Переселенці, ветерани, діти, сироти, пенсіонери, все почалося з допомоги людям, котрі найбільш цього потребували. Кількість проблем дедалі більшала, і підтримувати всіх не стало змоги. Брак ресурсів, фінансів, можливостей. Відтак, зрозумівши, що залишаючись на нинішньому рівні, вплинути на ситуацію глобально не вдасться, було ухвалено рішення. Створити власну політичну партію. Вона й постала перед народом в образі розумної сили. Один із личних моїх мотивів, чому я вирішив зайнятися політичною діяльністю, це можливість боротьби з корупцією на високих рівнях. Наша, У нас корупція як болезнь поразила всі вертикалі влади, починаючи від само, самої власти, заканчивая больницами, всім учреждениями. Без того, пока мы не, момента, пока мы не победим коррупцию, невозможно строить нормальное, сильное, экономически независимое государство. Это одна из основных причин, почему я решил заняться политикой. Как мы планируем бороться с коррупцией? Ну, э, относительно Если перечень лиц, да? Перечень, да, по большому счету перечня нет, это система. Нужно побороть систему, начиная от системных изменений в государстве, в стране экономических, да, и заканчивая, э, наверное, изменением менталитета человека. Потому что коррупция на бытовом уровне и на государственном, она опасна точно так же, как и, извините, Дійсно, на сьогоднішній момент реальна приступність. Розумна сила об'єднала навколо себе людей, які поставили за мету працювати за для розвитку країни, застосувавши власне досвід та знання. Це команда справжніх професіоналів, котрі знають, в якому напрямку вести Україну далі. Вони впевнені, політикою необхідно перейматися тільки за покликом серця.